Раз зійшлися ми случайно. Говорили кілька хвиль. Говорили так звичайно, мов краяни, що нечайно здивляться за трьохсот миль. Я питав щось про такеє, що й не вар було питать. Говорив щось про ідеї, проте зовсім не про те, про те, що хотілось розказать. Вільно стихати у пані, і розсудну річ вела. Ми розстались, як незнані, а мені ти на прощання і руки не подала. Ти кивнула головою, в сінях укрилась, як стій. Я ж, мов одурілий, стою і без сили за тобою шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був тут, отеї. Два-три слова щирі, милі й гарячі були б в силі задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов. Щось щемить в душі, мов рана, все блідає, горем п'яна, безнадійна любов.
Задарма твій край весь политий кров'ю твоїх борців. Йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ї. О, ні, не самі сльози й зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання.